Куди діваються гроші та хто з'їв сир? На ці питання відповідали представники громадського фонду «Суми». Вони є частинкою великого об'єднання «Сумські волонтерські сили» і допомагають нашим воякам з серпня 2014 року. Наразі ж постало питання про прозорість їхньої діяльності.
Перед нами став дуже серйозний виклик, тому що фінансування з'являється більш таке потужне. Всі проплати, які ми робимо, ми в документі Google Doc публікуємо їх, цей документ є відкритим, і кожного дня його оновлювати, щоб кожен, хто захоче побачити, куди витрачаються кошти, міг це побачити.
Нещодавно за їх сприяння до бійців на Сході відправилось майже 25 тонн конфіскованого сиру та автомобілі «Мерседес» такого ж походження. Це викликало гучне обговорення у соціальних мережах. Там натякали на нечесність у роботі фонду.
СБУ зацікавилась цим сиром. Типу, ви вкрали сир. Тому що там на десь затримали тонну того сиру. Є відомість видачі цього сиру, тут 43 організації або волонтери, або безпосередньо військові частини, які отримували цей сир, до 1 кілограму все передано.
Всій Україні.
Чому мерседеси? Тому що інших машин не було. Які дали нам, такі ми передаємо. В зоні проведення антитерористичної операції не обов'язково потрібні всюдихіди.
Нині фонд має 4 напрямки допомоги, завдяки яким на схід відправилися вже 5 автівок. Готується дослідний зразок бронемашини, волонтери комплектують аптечки для військових та збирають гроші, аби поставити на ноги поранених. А також докладають багато зусиль для зведення під Сумами військової частини для 58-ї мотопіхотної бригади.
Міноборони, на жаль, не виділив кошти, тому було запропоновано звернутися до підприємств великих і малих, до аграрних підприємств. Йде будівництво казарм, ремонт казарм і господарських приміщень на території Стецьківського полігону. Там буде розміщено всю бригаду, це майже 1000 солдатів, це наш захист, це превентивний захід для того, щоб не було бажання зайти сюди агресору і не зустріти ніякого спротиву.
Кажуть, про роботу фонду двічі на рік звітуватиме наглядова рада з 7 осіб. Також більш детальною та доступною стане фінансова звітність.
Всі кошторисні документації, за якими ми будемо перераховувати гроші, всі будуть відскановані і викладені в мережі, і кожен зможе подивитися, на кого ми перераховуємо ці гроші. Всі договори, які ми будемо укладати, будуть тристоронні.
Волонтери вже стали невід'ємною частиною нашого суспільства. Їх багато, так само як і програм та напрямків допомоги. Під маскою шанованого фонду можуть ховатися і шахраї, тому ми поцікавилися у перехожих, чи довіряють вони волонтерам та чи перевіряють, куди ті дівають зібрані кошти.
Дуже довіряємо. Умнічки.
Гроші ми давали, і там вещи, і продукти.
Довіряємо ми вам.
Ну, щоб всім волонтерам, лично я не довіряю.
Так, я довіряю, тому що вони допомагають на східній стороні, тобто людям потрібна допомога.
Гроші даю, ну а так Частично, если я не знаю волонтерів, то я їм не довіряю.
У нас на роботі є волонтер, тому ми чітко знаємо, що він ці кошти передасть і все буде гаразд.
Не забувайте, бойові дії тривають, а тому ваша допомога та небайдужість може врятувати чиєсь життя. Вікторія Радченко, Юрій Токман, телеканал «Пульсар».